Так, робимо експрес-огляд на подарунковий набір для першокласників від Олександра Федоровича Мамая. Значить, що ми тут бачимо? Набор добротний. Є папочка, є папір, є зошит для малювання, е, є ручки три штуки, є лінійка, є олівці, є і пензлики, є і щоденник вражень, є іграшки. Дитина може самостійно їх обрати. От, як бачите, є м'які іграшки, є м'ячики. А, є чотири звичайних таких зошита в лінійку і, напевно, тут в косу чи в клітинку. Е, Це теж кольоровий чи то папір, чи то картон. Та, картон. А, так, тоді ланчбокс і пляшечка. А, так, отакий стаканчик непроливайка. Що у нас тут ще? Сумочка спортивна. А, набір обкладинок для зошитів, олівці кольорові. Ось така книжечка «Вчимось рахувати до ста», гуаш, пластилін, е, дощечка для пластиліну з двома ось такими штучками, значить, ножиці, ам, фломастери, як бачите, це оці якісь, як їх вони називаються, господи, е, олівці воскові, да. Е, клей в стік ось такий, і по мелочі, значить, е, стругалочка і ластик, стирачка. Оце, коротше, отакий набір. Плюс, звичайно, все це дається у фірмовому пакеті благодійний фонд Олександра Мамая. Як бачимо, перший день людей вже багато. Люди отримують, з дітьми приходять. Е, тепер цей офіс розділився на два. Тут дають дітям, а тут дають гречку і цукор бабушкам і дідушкам. Тому пишіть в коменти, як вам такий набір, а суму я залишу десь на екрані. Скільки б це все коштувало, якби ви особисто дитині збирали подібний набір. Важливо сказати, що ви маєте абсолютно повне право брати ту гречку, цукор чи цей набір для своїх дітей, але пам'ятайте, хто стоїть за цим набором, до кого ви взагалі приходите в офіс і яким було наше з вами життя, коли ця людинка, яка зараз роздає всі ці набори, була мером. Тому на майбутнє голосуйте головою.